Історія про новий час ніколи не буде повною без його завершального етапу. Він припадає на дев'ятнадцяте століття. Іноді його ще називають довгим дев'ятнадцятим. Ця концепція говорить нам, що іноді доцільно розпочинати історичний період із певної епохальної події та завершувати не менш визначною. Отже, довге дев'ятнадцяте століття розпочалось Великою французькою революцією тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, а завершилось Першою світовою у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Поміж ними якраз містився період виникнення сучасного світу. Судіть самі, колоніалізм, відголоски якого ми хочемо того чи ні, чуємо досі. Практично усі політичні ідеології – економіка, промисловість, технологічне сільське господарство, навіть мода, сучасні міста і побут. І корупція, вона, як пам'ятаємо, була плюс-мінус завжди. А от найгучніші корупційні скандали – це якраз дев'ятнадцяте століття. Адже вирізняє його нова корупція, політична. Тож про це і поговоримо. Перед тим, як дивитись це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал НАБУ. Мене звати Андрій Міщук, і ми продовжуємо знайомство з історією світової корупції. У минулому епізоді антикорупційних хронік ми вже згадували про стару корупцію. Сьогодні покінчимо ще й зі старим порядком. А все тому, що суто політично дев'ятнадцяте століття розпочинається у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році з першими пострілами Великої французької революції. Бунт проти старого стану речей назрівав давно, адже бюрократія, становість, немобільність і тотальна корупція гальмували розвиток Франції. Сусідні Британія чи Нідерланди, принаймні економічно, вже виривались уперед. Зрештою, революція перемогла і навіть привела до влади різного роду поборників республіки. Монарха скинули і навіть стратили, а потім змусили частину населення за ним сумувати. Звісно, ідея про раніше було краще стара як світ. Утім, підстави для таких думок у французів все ж були. А породили їх приклади не завжди чесних революціонерів. Як от трагічна історія Оноре Габріеля Мірабо. Він був одним із найбільш харизматичних представників вищого кола французьких революціонерів, хорошим оратором, відчайдушним критиком диктатури та автором головного документу цього періоду – Декларації прав людини та громадянина. Його життя обірвалось вже за два роки після початку революції, а похований він був у самісінькому Пантеоні, місті, де спочивають лише найвидатніші французи. Але вже через рік після цього революціонери взяли штурмом палац короля і знайшли там докази того, що Мірабо отримав хабарі від престолу. Прах Мірабо був із ганьбою викинутий із пантеону та перепохований на кладовищі для страчених злочинців.
Та, напевно, найбільш відомим корупціонером цього часу був Шарль Моріс де Талейран Перігор. Людям, які докладно не цікавились історією Франції або наполеонівських війн, це прізвище мало що скаже. А це, між іншим, один із найбагатших людей свого часу. Талейран зібрав свій капітал завдяки політичній корупції. Він умів пристосовуватись під майже будь-який режим цього буремного революційного часу. Розпочинав він, до речі, як чиновник в церковній адміністрації. Дослужився до статусу єпископа і головного фінансиста французької церкви. Під час революції зумів задобрити бунтівні маси одним цікавим рішенням. Оголосив церковні землі божими, а значить доступними для всіх. Так дворянин, проти якого революціонери і були налаштовані боротись, став одним із їх символів. Далі ж у Талейрана були декілька різних посад революційних урядів, але найкраще він себе проявив на дипломатичній службі. Тоді вже наполеонівська Франція якраз вела війни мало не з усією Європою. Робила це доволі вдало, а тому вороги готові були платити за мир золотом. Комісія з таких угод неодмінно осідала в кишенях Талейрана. Капітал чиновника оцінювали приблизно в чотирнадцять мільйонів франків. Середня зарплата робітника того часу для порівняння близько п'ятдесяти франків на місяць. Та один із найбільш гучних корупційних скандалів в історії, хоч і пов'язаний з Францією, але відбувся вже наприкінці дев'ятнадцятого століття. У світі є дві морські артерії, важливість яких важко переоцінити – Суецький та Панамський канали. Обидва вони максимально спрощують судноплавство, а значить і його вартість. І, до речі, обидва будувалися за участі французів та зі скандалами. Поговоримо якраз про другий – Панамський. Канал сполучає Атлантичний та Тихий океани у найвужчій ділянці Центральної Америки, впоперек Панами. Прохід каналом платний, а прибутки просто космічні. Тож і змагання за право будівництва було не на жарт. Зрештою, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році цим зайнялась компанія Фердинанда де Лесепса, який мав досвід будівництва Суецького каналу. А от капіталу для початку робіт не було. Тож компанія випустила шістсот тисяч дешевих акцій по п'ятсот франків, їх охоче купували і не найбільш заможні французи. Та, як це іноді трапляється, будівництво затягнулось, прибутку канал поки не приносив, а кошти закінчувались. Для нового випуску облігацій необхідне було схвалення Сенату. Тож компанія вклала немалі гроші на хабарі депутатам, міністрам і власникам газет. Дозвіл Сенату вони отримали, та і цього разу коштів на будівництво бракувало. Але з однією важливою відмінністю. Більше це не була приватна справа Лесепса, тепер у ній зав'язані сотні французьких можновладців.
Щоб утримати компанію на плаву уже втретє, міністр фінансів навіть видавав окремий наказ про пільговий податковий період для компанії. Але і це не допомогло. Через вісім років після старту будівництва Панамський канал так і не запрацював, а компанія, зрештою, збанкрутіла. Свої кошти втратили близько семисот тисяч вкладників. Скандал, а з ним і політична криза, охопила всю Францію. Кримінальне розслідування тривало три роки. Підозрювалися як посадовці компанії, так і сила-силенна чиновників, журналістів і нечесних на руку підрядників. Утім, на лаві підсудних опинились лише Фердинанд де Лесепс, його син, ще двоє їх підлеглих і всього один підрядник, хоч і достатньо відомий – Густав Ейфель. Усі обвинувачені відбулись штрафами та короткими термінами ув'язнення, а справа, зрештою, була закрита через закінчення строків давності. Буває ж таке. Та новий час – це не лише старі порядки та фінансові махінації, і всі французькі. Не менш цікаві процеси відбуваються і на протилежному боці континенту. Своє довге дев'ятнадцяте століття розпочалось і для України. Вона поділена між двома імперіями цього часу – російською та австрійською, і кожна зі своїми проблемами. Та зрештою є дещо спільне – економічний розвиток. дев'ятнадцяте століття називають переворотом в промисловості, а західноєвропейський капітал ринув і в українські степи. Тут англійці, бельгійці та німці розбудовували шахти, заводи та порти якраз в той період. Не відставали від них і українські землевласники. Думаю, багатьом відомі прізвища Терещенків, Ханенків чи Симиренків, аграрних баронів свого часу. Щоправда, іноді проблеми теж виникали, як в промисловості, так і в сільському господарстві, до речі. Іноземні інвестори часто скаржились на упереджене ставлення з боку місцевого російського чиновництва, адже вони створювали штучні перешкоди для ведення господарства, які, звісно, можна було подолати, заплативши хабар. Загальний розгул корупції серед російських чиновників на українській території приблизно характеризують слова київського жандарма Тарновського про своїх колег. По справедливості треба сказати, що багато хто мають свою вигоду, а подяки й побори не вважають хабарями, що таке безкорисливість на службі не мають навіть уявлення. Одержання грошових вигод зробилось настільки поширеним, що замінити службовців майже немає можливості, адже міняти тоді доведеться усіх. Від сваволі російського чиновництва страждали і українські сільськогосподарські підприємства. Тут, звісно, причиною є загальне становище України в тюрмі народів Російської імперії. Україна розглядалась як сировинний придаток, тож і нарощування капіталу в руках українців не віталось. Тим паче існували побоювання, що вони ці кошти можуть використовувати на користь справ національних, скажімо, на культуру.
Зрештою, побоювання і не безпідставні. Українське книгодрукування, театр, образотворче мистецтво дев'ятнадцятого століття вижило за кошти меценатів. Деякі з їх прізвищ я вже назвав та згадаю ще одного – Євгена Чикаленка. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття він фінансово допомагав українським журналам, книгарням та авторам. Деякі його кошти, за різними даними, йшли і на хабарі чиновників, коли у них з'являлись нові претензії до конкретних письменників або до культури в цілому. Євген Чикаленко сам казав, що захопився українським національним рухом не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені. Довге дев'ятнадцяте століття – доба, коли вже все стало ну майже як зараз. Економіка, банківська система, політика, національні держави, державні устрої деяких країн – ці основи були закладені, ними ми послуговуємось досі. Іноді міняємо, але не докорінно. Та у двадцятому столітті зміниться ще дещо – кордони та режими. Вони будуть змінюватись під дію глобальних факторів – воєн, торгівлі та корупції. Той період ми назвемо вже новітньою історією. Та про це вже у наступному епізоді антикорупційних хронік.